Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні я хотів би, так би мовити, оприлюднити деякі результати власних досліджень про те, а чому ж найбільше радіють московити в своїх соціальних мережах впродовж уже понад рік цієї їхньої геноцидної війни проти українців, проти України, проти української нації, проти е, ну, українських дітей, е, матерів, е, ну, людей старих і молодих, і так далі, і тому подібне. Так чому ж найбільше радіють? Тут я перелопатив, так би мовити, величезний масив даних. Ну, в мені сидить якась е, е, невситима жага, скажімо так, досліджувати різні е, аспекти життя суспільства, особливо його е, в територіальній іпостасі, в територіальній організації. Я все-таки економіст-географ і м, вивчаю суспільну географію. Так от, який висновок вдалося мені зробити за цей період? То чому ж найбільше радіють московити в своїй масі величезній стосовно тих всіх подій, коли е, ну, в Україні вибухають їхні ракети, шахеди і влучають у е, житлові будинки і так далі, і тому подібне. Так ось, ну, по-перше, вони е, кричать один в одний, так, про те, що от аби Україна не збивала їх, так, то все було б добре. Так, а от вся біда від того, що Україна збиває. Тому уламки падають і руйнують будівлі. Ну, це е, чергова брехня е, ну, московської пропаганди. Ну, а пропаганда то наш виходить із московитів, не навпаки.
Тому що в нас отака е, ну, грандіозна помилка в цьому сенсі. Ми вважаємо, що е, московити кимось, якоюсь пропагандою, там, якимись солов'ями, якимись там Скабєєвими зомбовані. Та нічого подібного. Все це йде від московитів, оце все. І Соловйов, і Скабєєва, і всі інші ці пропагандисти. Вони просто відображають думку, бажання московитів. Так, вони відображають, а не е, ці всі от у нас. Ну, так, ну, читаєш оце в нас і дивуєшся рівню цих людей, які отак зображають ситуацію. Коли, значить, якісь два чоловіка там, Скабєєва, там ще Соловйов і ще там хто-то, хто ще, от вони зомбували всю Московію, і вони зомбовані ними. Та нічого подібного. Оце бажання внутрішнє московитів, їхнє усвідомлене чи неусвідомлене бажання, воно ж і проявляється через цих людей. Аби вони говорили не те, що потрібно московитам, то їх би ніхто не сприймав, ніхто б не зомбувався <laughs> і так далі, і тому подібне. Ну зрозумійте нарешті, що це йде від мільйонної маси оцієї орди московської, неймовірної народа, неймовірного, який у власному розвитку, не знаю, ну, засів на дві тисячі років тому, коли їхні пращури були андрофагами, тобто людоїдами. Ну як? Ну подумайте самі своєю головою. Пращури людоїдів, так це люди дуже хороші, так, хороші. От якби не було цієї пропаганди, от не було цього Солов'я і Скабєєвої, то вони були б такі хоч до рани прикладай. Що ви говорите? Які дурниці в нас тільки у цьому відношенні плетуть? Московити винні в цій війні, як в своїй масі, як народ агресивний, людоїдський і так далі, і тому подібне. А ці просто вражає і Путін, так.
Після нападу на Україну його рейтинг зріс до небес. Чому? Тому що він зробив те, що від нього вимагали московити. Так. А починають розповідати байки про те, що от як Путіна приберуть, так, так і війна закінчиться. <laughs> Ну, дивні люди в нас, дивні люди. І головне, що вони сидять там десь на горі і розповідають нам отакі от дивовижні байки. Так, так який же висновок головний я зробив? А я зробив те, що московити у власній масі найбільше е, <clears throat> щасливі від загибелі саме українських дітей. От де зображено, що несуть дитину скривавлену, де зображено дитина біля розбомбленого будинку, яка е, сидить на е, землі, там, у, у матері на руках і так далі, і тому подібне. Ось на це вони звертають увагу. Для них українські діти – це майбутнє України. І тому, щоб не було майбутнього у України, у нашої нації, перш за все треба знищити дітей. Запам'ятайте, українці, ви захищаєте своїх дітей, онуків, правнуків і так далі. Ви захищаєте власне майбутнє, а не просто так. Тому що це ж неймовірно брехливий і підлий народ. Народ не Скабєєва, не Путін, не Патрушев і е, не Медведєв, а народ, який вимагає від них отаких дій. Це ж так? Так. І тому вони щасливі, от щоб не збивали ракети, так, то вони б приносили величезні руйнування, убивали б тисячі людей. А так що, <laughs> збили, упали уламки і нікого не вбили. Там е, зруйнували якийсь балкон або ще що-небудь, а всі живі. І діти, головне, живі. От у чому, цьому вони кричать, не збивайте. Вони ж е, <laughs> ці всі припиніть е, супротив цьому злу страшному, яке, яке прийшло на нашу землю. Так. А коли не збивали, то ми бачили отам, у Дніпрі і в інших, коли просто ракета е, з півтонною вибухівкою просто в самий будинок, або з будинку нічого немає, або отаку дірку вибито величезну всередині будинку, і там сотні людей, десятки людей загинуло, дітей загинуло. Оце для них найбільше щастя. Нарешті запам'ятайте, усвідомте і зробіть із цього висновок.
Всім українцям, Україні і світі здоров'я і удачі, нашої перемоги. У нас іншого виходу немає, люди добрі. Так. Якщо ми не переможемо, не звільнимо свою землю, то подивіться, що вони зроблять із нашими дітьми, онуками і правнуками. Так. Це ж, це ж просто факт. Це, це оц, оцей народ зробить не Скабєєва, не Соловйов, там, не, <laughs> не Путін, а цей народ дикий, абсолютно варварський народ.